Новий день, новий ліс. Тут берези багато. Хвої майже нема. Сьогодні зранку був дощичок, а зараз не капає. І ось ми вирішили поїхати в ліс з Ірішкою, погуляти, грибочки пошукати, та й собаки побігають. Що ти там в руках тримаєш вже? Опеньки знайшла вже? Ось так. Перші знахідки вже є. Ну що, друзі, а вас, як завжди, запрошуємо на лісову прогулянку. Айда. А ну, показуй. А, ну, то такі ще взяти можна.
Угу.
Та вони такі колір шляпки так зливаються з, з лістечком. Ось вони, бачите, як ростуть. Ні на пнях, а ось на землі. Знайти би сьогодні опеньків, ну таких, щоб трошечки помолодіше були, то було б супер. Такі теж добре, да? Шляпки порізати та пос...
Ікру зробимо.
Ну, ікру зробити можна. Вчора були в лісі, жодного опенька не зустріли. А тут навпаки, опеньки є. Але парасольок нема. Вчора були парасольки. Посмажили їх ввечері. Ох. Ціла голявина грибочків. На жаль, не опеньки. Ось ще опеньки. Ось бачите. О, які. Та й так потрошки назбираємо. Ану, показуй. Ух ти, які. Оце так так.
Що, щепять? Ну. Ага. Жека з Марсиком бігали, дурачились. От в таких гілках. Запутались. І Жека собі замок на шлейки порвав. Отже ж, зараз бігає без шлейки. Вже десь півгодини ходимо, жодного опенька. От спочатку така голявинка попалась нам. І все. Що там в тебе? Опеньки? О, тільки казав, що нема півгодини опеньків. Ірішка знайшла. Теж такі саме, да?
Ага.
Ага. Та супер. Кидай.
І ось.
Ага, бачу, бачу.
І ось.
Ось ще вони. Воно далі йдуть. Ну, зараз почікаємо. О, а це вже. О, друзі, це вже маховички. Зараз глянемо. Так, чотири штуки. Чотири штучки. Ось ще два, бачите. І четвертий. О як. Дуже багато попадається старих опеньків. Але ж ось такі, бачите, теж попадаються. О, бачу, Іріші там. Що, багато опеньків знайшла? Ого. <laughs> Ось так. А ну, показуй знахідку. О, яка сімейка. Ну, зараз почікаємо.
Ага.
Гарно, гарно.
Ось це такий на товстій ножці, бачиш.
Ага. Ну, треба уважно подивитися тут. Марсик, опеньки шукай. Що це ти робиш? Ну? Вандал, ну.
Каже, воно ж з- сухе вже.
Ще на деяких деревах є листочки. З початку тижня обіцяють вже заморозки, мокрий сніг з дощем. І все це попадає вже.
Обережно, давай. Опа! От Жека з цією шлейкою. Ну, дома глянемо, да?
Ну да.
Там щось з замком. Якщо можливо його від, відремонтувати, то.
Так вже одного разу зламав його.
Ну да, одного разу вже міняли. Це ж розвідник бігає, де не попадя. Ось ще опеньки, друзі. О як. О, в тебе зовсім молодесенькі, да?
Угу.
О. Та супер. Небагато, але ж такими групками зустрічаються.
Вистачить.
Та вистачить те що. Ну що, друзі, підійшли ми до машини. Будемо збиратися та їхати додому. Вдала сьогодні грибна прогулянка вийшла. Зараз покажу, що саме сьогодні ми знайшли. Ось, бачите, трошки опеньків, моховички. Ну, як трошки, пів кошика. Непогано. Бачите, потрошки-потрошки ще грибочки є. Ну що, друзі, все як завжди, ми будемо їхати додому. Ну а з вами до наступних грибних прогулянок. Пока.